Всім привіт! Мій нікнейм Ігнат. Найважливішим у житті для мене є мої батьки, бо вони мене завжди підтримують, допоможуть, якщо щось в мене сталося погане. І якщо я щось захочу зробити, вони мені завжди порадять, допоможуть. Моя родзинка полягає в тому, що я дуже добре складаю лего. Можете подивитись, ну, як на задньому плані оце лего я розклав. Ну, і мені просто дуже подобається в лего грати і складати. Дуже гарно в мене виходить. У мене є мільйони деталів. Їх дуже-дуже багато. Ще я вам хочу показати, скільки в мене є інструкцій. Але це зразу зрозуміло, що це не всі інструкції. Ось такі. Ось такі ще інструкції. Ось такі. У мене їх дуже багато. Але це не всі деталі, які в мене, ну, не деталі, а інструкції, які в мене є. Бо насправді в мене їх більше. Просто я не всі брав. І все. Моє життєве гасло — це СКОП. Це означає сильно, красно, обережно, бистро. СКОП пішов від такої організації під назвою Пласт. Пласт заснований в 1917 році. В Пласті діти займаються, вчаться складати зброю, стріляти з неї. Ще вони витривалішими стають в лісі, виживають, в лісі сплять в палатках, їдять їжу, яку вони самі приготували в лісі. Я вмію писати коди HTML і CSS. Я вже створив калькулятор. Ще я створив сайт про Наполеона. Ще я люблю дивитись відео про історію. Наприклад, як Наполеонівські війни, як Наполеон спалив Москву в 1812 році. Вільний час я зазвичай роблю. Дивлюся в Ютубі, трошки граю в Лего, складаю, деколи граю в Roblox. І ще дуже рідко літом або весною, або осінню я їжджу на ровері. Але це, ну, не часто. Всім па-па! Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока!